Сестри, сьогоднішня подія, сьогоднішній день, п'ятниця, Страсна п'ятниця, впроваджує нас в наступний етап Божого сходження до людства. Вчора ми роздумували над тим, як Він дає самого себе, дає своє тіло, дає свою кров. Цей поцілунок Бога, котрий приходить, щоб наповнити і заповнити людське серце поживою, спасеною поживою, якою є любов. Натомість сьогодні церква нас веде на хресну дорогу, розпочинаючи від Оливного саду, те, що Ісус Христос там переживав, потім несправедливий суд, дуже багато деталей, потім хресна дорога і смерть. До мене звернувся один чоловік і сказав, що, «Отче, я, мабуть, є якийсь ненормальний». Я кажу, а чому? Він каже, тому що я, коли думаю про це, що Ісус Христос помер, каже, я в собі щось нічого не відчуваю. Мене це щось не торкається. Я йому говорю, ну ми зараз живемо в такому часі, що всі наші відчуття, всі наші почуття заблоковані. І ми можемо чути, можемо слухати, можемо дивитися, але воно нас не торкає, так що не переживай, це не гріх. Свідомість того, що розум говорить, що тут твориться біда, а я не можу співчувати. Дорогі брати і сестри, це дало мені до того, до мислення до того, що наскільки ми, як люди, боремося з тим, що нас може зруйнувати. Як Бог сотворив кожного з нас, що так працює механізм психіки, що блокує, щоби не сприймати все в повноті. Чому? Бо воно знищить. Пам'ятаю, колись, працюючи ще настоятелем, я зауважив, що в мене якісь проблеми зі здоров'ям, що я ночі прокидаюся, я задихаюся, не маю чим дихати. Після перевірки все перевірили, і голову, і печінку, і так далі. Кажуть, ви здорові, все нормально. І одна парафіянка, лікарка, завела мене до завідуючого відділення дитячої, дитячої реанімації, там, де малесенькі дітки, там тиждень, два, місяць.
І коли ми з нею розмовляли, вона мене багато чого розпиталася, і потім приписала мені таблетки і сказала: беріть, пийте це. Каже, це наше професійне, ви, мабуть, дуже багато пропускаєте через серце. Я кажу, ну як пропускаю через серце? Ну, коли хтось приходить до вас з проблемами, ви слухаєте, ви переймаєтеся цим. Я кажу, ну, звичайно, переймаюся. І, мабуть, і не спите часом ночами. Ну, я кажу, ну, звичайно, не сплю, бо там проблема. Я кажу, не можна так. Намагайтеся це все сховати, дистанцію тримайте, тому що воно вас знищить. І пийте таблетки протягом цілого місяця, пам'ятаю, адаптол приписала мені. І дійсно проблема зникла. І я почав задумуватися над тим, як я відношуся до, до себе, до свого здоров'я, чи я дуже сильно переймаюся, чи я дуже сильно входжу. І дійсно так. І потім, спілкуючись також з багатьма іншими людьми, які виконують дуже важкі професії, наприклад, поліцейські, криміналісти, які бачать страшні речі, є свідками страшних речей, розчленування людей, в них майже в усіх заблоковано. Чому? Для того, що воно знищить. Хірург, котрий лікує, говорить, що хірург не має права робити операції для своїх рідних, тому що може зашкодити. Дорогі брати і сестри, дуже багато таких різних професій, де потрібно блокувати себе, психолог, суддя і так далі, і так далі, блокувати. Для чого? Для того, що якщо дуже сильно будеш співпереживати, то воно тебе знищить. Чи хочеш, чи не хочеш, але не будеш спати. Сьогодні, коли ми переживаємо жахіття війни, коли вже по Ютубі і по інших ресурсах можна побачити, як вбивається людину, як людина заживо згорає. Вже по телебаченні і відкрито вже не так аж сильно це приховується, наскільки ми далеко вже пішли як суспільство через цю війну, через цю трагедію, що <clears throat> ми настільки вже є заблоковані, що мало що нас вже торкає, або дуже швидко втікаємо від цього, є дуже вразливі. Але так як говорять <clears throat> психологи, <clears throat> говорять психологи, що після перемоги, десь через півроку, воно все нас відпустить, і ми будемо тоді дуже плакати. Ми будемо дуже плакати. Почне розблоковувати. Чому я про це говорю?
Для того, щоб зрозуміти страждання Ісуса Христа, потрібно зрозуміти, що Він, будучи Богом, Він був людиною, і Він був найдосконалішою людиною. Його серце було найдосконаліше, а це означає найвразливіше, найделікатніше. Людина, котра з добрим серцем, ми її не допускаємо до багатьох речей і говоримо: слухай, не йди, бо ти маєш за добре серце. А він, будучи самою любов'ю, самою делікатністю, те, що він досвідчував, те, що з ним робили, він це переживав з величезною силою. Але це страждання, яке він досвідчував по відношенню до себе, не було самим головним. Він, будучи Богом, з найкращим людським серцем, він бачив іншу людину, і він співстраждав з нею. Він бачив серце людини, яке страждає, яке є порожнє, яке переживає відчай, яке переживає порожнечу. Він той, котрий не зустрів тільки одну особу, як ми не раз після спілкування з кимось так переймемося, і так нас це заболить, так нас це виснажить, що часом говоримо, що сьогодні я вже не працюю. Вже сьогодні нікого не приймаю. Я вже не маю сил. То ми лише спілкуючись з однією особою, можемо відчувати таке опорожнення, винищення, знищення середини або навантаження, завантаження, що не витримую, що я мушу пройтися десь, заспокоїтись. А що він, коли все людство він прийняв до свого серця? Всіх людей, котрі були перед ним, в часі нього і після нього. Яке ж це величезне страждання, яка ж це велика мука, коли він встав і стоїть перед кожним тим, хто стоїть у відчаї десь там на краю мосту, щоби стрибнути. І він дивиться на нього з великим переживанням, що не роби цього, пусти мене в своє серце. Дорогі брати і сестри, відкинення любові, яка приходить до серця, бо воно кричить і воно спрагле любові, але відкинення, воно найбільше болить. Відкинута любов, погорджена любов. Ми можемо, дорогі брати і сестри, тут продовжувати, роздумуючи, але ми і так і так не вичерпаємо цього, цієї бездни страждання і болю Ісуса Христа, яке Він досвідчив Там, в Гетсиманії, на хресній дорозі, помираючи на хресті. Але Він стоїть перед кожним з нас. Він стоїть коло мого і твого серця. І Він дивиться на тебе, Він дивиться на мене. І Його більше болить, ніж мене, коли мене болить. Ніколи не забуду подію, коли я, відвідуючи в лікарні маленьку, ну, сім'я, маленька дитинка, місяць, дитяча реанімація. Коли я туди зайшов, я побачив багато цих маленьких дітей, які там під капельницями і так далі. Я прийшов до конкретної дитини, коли я подивився, в якому вона стані, вона померла потім, ця дитина. Мене дуже щемило серце, мені було дуже шкода. Але коли я вийшов, то мені ще більше стало шкода тієї матері, де вона сиділа зі своїм чоловіком, батько і матір, сиділи на цьому коридорі, і ми коли мене побачили, і зразу так, що там, скажіть мені. І я не міг сказати те, що я бачив. Мені їх було дуже шкода. Великий біль, коли бачиш, як страждає хтось інший, і ти не можеш нічого допомогти. Дорогі брати і сестри, великий біль я спричиняю Господу, коли я, який переживаю страждання свого серця внаслідок відкинення Бога і неприсутності Його в моєму серці, відкидаю Його, відкидаю Його, ігнорую ним, спричиняючи ще більшу порожнечу і пустоту свого серця. Тому, дорогі брати і сестри, якщо хтось говорить сьогодні, де ж той Бог, то він страждає коло кожного людського серця. А скільки сьогодні цих сердець порожніх, скільки зла робиться, скільки вбивства, скільки десь там на полі бою помирає хлопців і дівчат в самотності, в холоді, будучи сильно поранені і не маючи жодного порятунку. Скільки в катівнях, скільки десь в якихось інших місцях, скільки в засудженні самі себе, розуміючи або відганяючи, скільки страждан, страждальних сердець порожніх. Як же ж тоді страждає Господь?
Тому, роздумуючи над цим таїнством, над цією правдою, над цим, над цими подіями, вдивляючись в хрест Ісуса Христа і підходячи зараз під час цієї процесії вшанування Ісуса Христа, нехай кожний з нас, вдивляючись в розіп'ятого Ісуса Христа, запросить Його до свого серця, до такого, яке воно є, до такого, в якому стані воно є. Говорячи до Нього: прийди до мене, Господи, прийди в моє серце, прийди в моє життя. Я Тобі дозволяю, я Тебе запрошую. Потіш мене, насить мене, наповни мене. Я Тебе приймаю, моя любов, вічна любов, я Тебе приймаю, я Тебе не відкидаю. Допоможи мені Тебе прийняти, допоможи мені Тебе прийняти, полюбити. З такою поставою приступаємо і просімо, тому що це єдиний спосіб, яким ми можемо потішити серце Ісуса Христа. Єдиний спосіб, яким ми можемо заспокоїти це серце. Але так насправді заспокоєння серця Ісуса Христа є наслідком заспокоєння Ним мого і твого серця. Та як батько і матір, які спокійні тоді, коли дитина спокійна, спить, як тут бачу зараз, на руках в батька цей син. Як спокійно спить ця дитина в батька на руках, і батько спокійний. Нехай моє і твоє серце, дорогі брати і сестри, спочине в серці Ісуса Христа, щоб його заспокоїти, а заспокоєнням серця Ісуса Христа є насичення і наповнення мого і твого серця любов'ю одвічною, котра приходить і розіп'ялася для мене і для тебе.